Хто не знає, як підключити замок зажигання. Замок Дніпро. Ну, іжовський він такий самий, віжа. Значить, є 5 контактів. Ось перший, другий, третій, п'ятий і шостий. Контактів 4, але позначається як 5. Перший контакт — це катушка зажигання, сигнал. Другий контакт — це від реле поворотів через предохранителі. Ось другий. Третій контакт — це плюс від акумулятора. П'ятий контакт — це габарити. Шостий контакт — це пiдсвiтка спiдометра. Значить, по кольорах в мене в проводці перший контакт, він йде червоний, другий контакт, ось другий, він йде сірий, третій йде голубий, він силовий, він товщий, ніж інші. П'ятий контакт іде морковний, ну, розовий може бути. І шостий іде жовтий. Ось отакий от. Ось вони провода ці. Жовтий, ось, морковний, розовий може бути, голубий, сірий і червоний.